Доброго дня! Мене звуть Олена. Я цим відео е, хочу е, подякувати е, сайту Megalove е, за дуже приємне і дуже серйозне знайомство з чоловіком з Америки. Трохи моєї історії. Я на сайті познайомилася з чоловіком з Америки, це дуже серйозна людина. І завдяки цьому сайту ми спілкувалися. Також він дуже був уважний, ми часто були приємні сюрпризи від нього. І в кінці в нас була чудова подорож до Відня. Завжди зі мною поряд був мій консультант Анжела, я їй дуже вдячна завдяки її вчасним порадам, її небайдужості, її підтримці. Я отримала такі гарні відношення, відношення з цим чоловіком. Я дуже ще раз вдячна серйозному, гарному сайту Megalove. І Анжелі дуже-дуже приємно за це спілкування. Дякую.